Обчисліть масові частки елементів у глюкозі, формула якої C6H12O6. Коротка умова задачі. Дано. У нас лише формула C6H12O6. Визначити масові частки карбону, масову частку гідрогену і масову частку оксигену. Звертаю вашу увагу, що в короткій умові індекси карбону, гідрогену і оксигену, там, де ми визначаємо масові частки, не зазначаються, лише символ хімічного елемента прописуємо. Скористаємося формулою для визначення масової частки елемента. Атомна маса елемента помножена на його кількість в даній молекулі і поділити на відносну молекулярну масу всієї речовини. Масова частка карбону дорівнює за цією формулою. За періодичною системою атомна маса карбону 12, кількість елемента карбону в речовині 6, поділити на молекулярну масу всієї речовини. Карбон 12 помножене на 6, плюс гідроген 12 атомів, 1 помножене на 12, плюс оксиген 6 атомів, 16 помножене на 6. 12 помножене на 6 – 72. Якщо розрахувати відносну молекулярну масу глюкози, то отримую 180, 0,4. І якщо це треба у відсотках, то домножити на 100% дорівнює 40%. Масова частка гідрогену відповідно дорівнює 1 помножене на 12, кількість гідрогену. І поділити на відносну молекулярну масу, яку ми вже розрахували для карбону, 180. 12 поділити на 180, це буде приблизно 7 сотих. І якщо у відсотках, 7%. Для того, щоб визначити масову частку оксигену, я скористаюсь записом 100% мінус відсотки, що приходяться на карбон 40%, і відсотки, що прийшлися на гідроген 7%. 53%. Або якщо в долях, то 0,53. Відповідь.
Масова частка карбону 40%. Масова частка гідрогену 7%. Масова частка оксигену 53%.